Но коли в коментарях пишеш, що я з двома протезами і я ветеран війни, в людей моментом міняється все. Кажу, я не пользуюся цим. І цим я не збираюся, ну, по крайній мірі, в наглу пользуватися. Він викладає максимум на гражданці те, що він не зробить, ну, ну, как би війську. І забирати його військо, аби тільки було кількість, я не бачу смислу. До нього в мене є повага, до остальних.
Ну, це, це просто містер позитив. Не, не знаю, що таке стрес, депресія, тривога. От, рівняйтесь на Сергія, будьте як Сергій.
Так що підтримка дуже іменно дружини, дітей, рідних, це дуже хороша підтримка. І відказуватися від неї, ну, а смисл? Ну, сьогодні ти не хочеш бачити, щоб тебе дружина бачила там без одної ноги. Да? Ну, завтра, післязавтра ти ж все рівно, е, ну, вона все рівно побачить. Своїй дружині я, як попавши вже сюди до Львова, то я просто сказав, що в мене так трошки посікло ноги.
Усім привіт! З вами Роксоляна і це «Голос пацієнта». Сьогодні у нас в гостях Сергій Романовський. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть трохи про себе, розкажіть про те, як отримали поранення.
Звати мене Сергій. Поранення я отримав під Лиманом в Серебрянських лісах. Два рази наступив на е, міну. Спочатку одною ногою, потім з побратимом виходили, наступив ще й на другий раз. Ну, а там уже потім чекали евакуації, поки нас туди витягнуть. Десь якось так.
Коротко і доступно. Е, які аспекти вашого життя змінилися після отримання поранення?
Які, мабуть, трошки медленніший став. Трошки не так сильно швидко ходжу. <coughs> Поки.
Але ходите.
Хода, бігаю.
Ви досягли дуже класного результату, враховуючи те, що ви на двох протезах. Фантастика. Е, які е, у вас є думки стосовно того, як суспільство е, мало би і має підтримувати ветеранів, поранених ветеранів?
<clears throat> Ну, по поводу суспільства, в мене дуже багато питань вообще до суспільства, і не тільки до в плані ветеранів.
Можете озвучувати все, аби, аби почули і донести цю думку.
Е, ну, скажімо так, в мене була нещодавно там така стичка в лікарні, де е, панібратство йде, де стоять в черзі люди з малими дітьми і все, і приходить медсестра в свій робочий час, вона приводить дитину і в наглу проводить її без, ну, коротше, її проводять без черги.
Угу.
Я з ними завівся. Зайшов скандал, коротше, Правда, не грубив, просто поскандалив, розвернувся, забрав дитину і ушов. Ну, так, в процесі скандала я вже не видержав. Я кажу, чому я, як інвалід з двома протезами, я повинен стояти в черзі, а вона приводить дитину, притом дитині років дванадцять, і вона не може постояти в черзі. Чому так? То за мною там, правда, лікарша бігла на перший поверх, щоб прийняти. Я сказав, ні, я ушов. Ну і в Фейсбуці потім в групі там викинув. І дуже багато у нас суспільства почали е, захищати медсестру, що вона повинна без черги пройти, бо вона ж, як би, її ж там теж пацієнти ждуть. Е, то перше було казав, що кажу, по-перше, е, в робочий час медпрацівник повинен бути на роботі, а не ходити по своїм особовим цим питанням. Но коли е, в коментарях пишеш, що я з двома протезами і я ветеран війни, в людей моментом міняється все. Ой, да, ви повинні прийти перші, то чого ж, треба було сказати, треба було предупредити, та вас би пустили в- первим. Кажу, я не пользуюся цим. І цим я не збираюся, ну, по крайній мірі, в наглу пользуватися. Но мені все хотілося задати їм питання, що е, коли закінчиться війна і таких, як ми, буде дуже багато, наскільки швидко ви пере... почнете ненавидіти військових, і особливо поранених. Бо, ну, один може і не пользуватися, другий буде в наглу пользуватися. І не тільки своїми льготами, не тільки в лікарні, а й в тому самому транспорті, десь в автобусах, десь в магазинах і все. І наскільки ви швидко перестанете їх поважати, і наскільки швидко ви почнете їх ненавидити за те, що вони лізуть без черги, і їм треба десь в чомусь уступити, чи місце, чи, чи в черзі, чи що. От мені оце. А то, що в нас, ну, суспільство в нас ще, ще не привикло до війни, Верні, не то, що не привикло, воно не осознає, що є війна і що дуже багато буде поранених. І зараз є дуже, дуже багато поранених є, зараз дуже багато поранених буде.
І багато хто забуває про це насправді.
Люди просто живуть своїм життям. Та й все. Два місяці відпустки, я в себе навіть в рідному місці, я зрозумів, що це ноль. Ті, хто знають, що я на протезах ходив, ті, як би, удивлялись, дуже багато поняття не мають. Ну, ну йдеш ти йдеш, ну десь там щось підшкандибиш, ну це таке. Хто знає, що я <clears throat> значить, як би воював, то питають, ти що поранення отримав? Кажу, да.
А що таке? Кажу, нічого, в мене дві, два протези. Він такий, як, що? Кажу, отак. Та ну не може бути. Та я одному геть і ноги задрав.
І ви цей лайфхаком замочки на джинсах розстібаєте і показуєте.
Да.
У вас відбулося якесь розчарування, коли ви були у відпустці в рідному місті стосовно того, як суспільство ставиться, реагує, поводить себе, про те, що вони забули, що зараз далі продовжується війна?
Ні, в мене, мабуть, більше розочарування було в своїх, ну, скажімо так, друзів по юності і все. Коли, ну, коли я знаю, що вони здорові, нормальні, вони ходять в футбол, гуляють, вони викидають відосики, що вони там на соревнованнях займають перві місця, там в кабаку віддихають, празднують все. Но коли їх тронуть Т Ц К, у них в усіх є інвалідність. Вони всі інваліди, вони всі больні, криві, косі, і воювати вони не можуть. От і все. Я розумію, що не всі мають сміливість іти воювати, но в мене є знайомі, які працюють на С Т О, він в відкриту каже, я боюся йти. Я реально, я боюся, я розумію, що там я не зроблю нічого. Но, по крайній мірі, він на гражданці він робить дуже багато. Вони з батьком, маючи С Т О, люба військова машина, яка б не заїхала, вони її беруть позачергово, вони займаються, вони помімо цього купляють, є такі машини волинці, вони їх купляють, вони їх ремонтують і віддають на потреби кому в яку бригаду треба для евакуації чи підвозу А Б К там, чи ще щось. Так що люди, він викладає максимум на гражданці те, що він не зробить, ну, ну, как би військо, і забирати його військо, аби тільки було кількість, я не бачу смислу. До нього в мене є повага, до остальних я стараюся своїми багато з ким геть даже і не, не, ну як, не підтримувати ніякого общення. Так, привіт, привіт і до побачення. Все.
На жаль, такі реалії. Я знаю, що перед тим, як ви поїхали у відпустку, ви здійснили свою мрію, купили автомобіль.
Да, другий.
І наскільки реально кермувати автомобілем на двох протезах, і яку найдовшу дистанцію ви проїжджали, будучи за кермом?
Ну, найдовшу дистанцію з дому сюди це приблизно сімсот кілометрів.
Угу.
Не рахуючи того, що потім я ще по Львову їздив, потім ще до Києва поїхав, потім з Києва додому поїхав. Ну, таке.
І це все на протезах, не на ручному керуванні.
І це. Ні, в мене немає ручного керування. І дуже багато хто запитує, чи буду я робити, чи я на ручному. Я кажу, ні, я буду так і їздити. Їздю я, мені без різниці, що на механіки, що на автоматі.
Бо, ну, мабуть, я зрозумів після вже, як сів за кермо, що ми в основному е, як е, регулюємо нажаття педалі, ми регулюємо колінами. Ми не регулюємо ступню.
Угу.
Ступня в нас працює тільки для того, щоб переставити з газу на тормоз. Все. Все остальне це все регулюється коліном.
Коліно, стегно, да.
Так що, в принципі, доволі, даже геть і щеплення, я розумію на щепленні, куди я як поставив ногу. Якось все рівно є відчуття таке.
Дуже багато хлопців переймаються тим, чи зможуть кермувати автомобілем, маючи парну ампутацію на рівні двох гомілок. Тому я думаю, що ви можете стати хорошою мотивацією для тих, хто подивиться цей випуск.
Можна, спокійно можна їздити, це.
Знаю, неодноразово там на, в процесі реабілітації ви казали, давайте організуємо пазли в центр, аби складати там якісь конструктори дрібні.
Да.
І приїхавши до нас на встановлення спортивних стоп, ви показали мені, я так розумію, це якесь ваше нове хобі. Розкажіть про нього трохи більше і...
Це не хобі, це, е, як же ж воно називається? Алмазна мозаїка.
Угу.
Там такі алмазні деталіки маленькі, різнокольорові, є малюнок, є там або циферки, або буковки, і в коробочках оці алмазики по кольору. І от їх треба по кольору акуратненько викласти.
Вас ця діяльність якось заспокоює, врівноважує, чи це так, аби просто вільний час зайняти?
Чисто зайнять вільний час. Мені, в мене й до того, ну як, нервна система була доволі хороша оцими мілкими цими, бо в мене кум займається реставрацією антиквара, антикваріатної мебелі. І він так само, в нього є такі деталі, де він там доклеє, він вишкурює, він робить так, що там незамітно воно. І ми з ним колись балакали, кажу, та ти можеш і пазли збирати. Він каже, в мене на пазли не хватить нервів. Каже, мене бісить ото, що воно маленьке і це треба. А я кажу, мене наоборот, мене його робота, ну, його роботу так я не зроблю.
Угу.
А от сидіть часами пазли викладателі, оці всі ці, це для мене це нормально.
І приносить задоволення.
Да.
Це круто. Е, чи можете ви поділитися прогресом та своїми досягненнями в процесі відновлення та проходження курсу реабілітації?
Прогрес. Прогрес те, що я більше двох місяців, ну, не більше, ну, місяця півтора ходив без милиць. Повністю. І двигаюсь доволі, доволі гарно. Ну, це, звісно, способствує дуже Е, ця, рельєф нашої місцевості домашньої. Там з милицями починаєш ходити і ловити себе десь. А без милиць то, що треба, якраз швидко. Дуже хороша була реабілітація. Впіймати себе.
А чи використовували крісло колісне, будучи в відпустці? Чи забули про нього?
Ні, ні, ні разу.
Це круто. Повага. Е, добре, і як ви зараз можете оцінити свій функціональний рівень в порівнянні до травми, окрім того, що там зараз сповільнилася ходьба? Типу, чи відчуваєте ще якісь такі глобальні зміни, що було до і є зараз?
Ну, таких, щоб сильно. Просто що медленний і, ну, може, деяку роботу, ту, що я робив до того, я її просто не зможу зробити зараз в, ну як, більше всього, що, мабуть, в тій швидкості. Бо знай, знаючи будівельником,
Ну, то розкажіть, ким ви працювали? От, це цікаво, ви ще не пробували повертатись до цієї діяльності?
я так думаю, що в ближайшее время я вернусь, бо е, я купив будинок, а в ньому треба робити ремонт.
Угу.
А крім мене його все одно ніхто робити не буде.
Вам треба це, заводити власний блог, як робити ремонт, будучи на двох протезах.
<laughs>
Я впевнена, це залетить на якомусь ютубчику.
Ну, може бути.
Е, чи є у вас е, зараз присутні такі стани, там, як стрес, депресія, тривога, е, щось таке, що всередині гризе?
А що це таке?
Ну, це, це просто містер позитив. Не, не знаю, що таке стрес, депресія, тривога. От, рівняйтесь на Сергія, будьте як Сергій. Це круто. Е, як ви оцінюєте роль родини, сім'ї, друзів, близьких в процесі відновлення, в процесі реабілітації? Я знаю, що ваша дружина завжди поряд з вами. І, ну, наскільки просто, аби інші бійці, які отримують поранення, розуміли, бо є ж таке, типу, я не хочу, щоб ти мене там бачила, бачив без кінцівки, дай мені спокій, я хочу бути сам і так далі. Ну, тобто, наскільки важливо не відмовлятися від підтримки близьких?
Ну, це дуже важливо не відмовлятися, бо підтримка рідних – це, це здоровенний плюс в твоїй реабілітації і в бистрішому одужанні. Бо, ну, друзі друзями – це таке. Друзі, підтримка, ну, скільки тебе друг підтримує, ну, вони приїде, посидить з тобою, по, там, пообщається і йде, все. Е, основна твоя підтримка, то це твої рідні, дружини, батьки, діти. Це дуже хороша підтримка. Мені Ну, мабуть, Бог надав таку гарну підтримку, що в мене вона є і надалі. Я навіть <clears throat> вдома ось був, сидів там, протези познімав, то е, мене в, як, я живу в жіночому царстві, то мені класно було так, хопа, а ну мені те надо, на мені те. Ніхто ні разу не сказав, що там я не буду, я не хочу. Все, що треба, прибігли, зробили. Так що підтримка дуже, іменно дружини, дітей, рідних, це дуже хороша підтримка. І відказуватися від неї, ну, а смисл? Ну, сьогодні ти не хочеш бачити, щоб тебе дружина бачила там без одної ноги. Да? Ну, завтра, післязавтра ти ж все рівно, е, ну, вона все рівно побачить. Своїй дружині я, як попавши вже сюди до Львова, то я просто сказав, що в мене так трошки посікло ноги. Бо знаючи її фантазію, що вона прилетить аж бігом.
Але ж вона прилетіла.
Вона прилетіла, да, я їй в п'ятницю в обід сказав, в суботу зранку вони вже були, вона, дружина, мама і донька вже були в суботу зранку у Львові.
Яка була їхня реакція?
Шок. Чисто шок. Ну, побачили, і то я так прикрився, щоб менше бачили.
Марина не казала, типу, це, це дійсно ноги посікло.
Ну, вона казала, потім каже, да, хорошо в тебе так ножки посікло.
Ну, це круто. У вас реально крута дружина, і ви дуже крутий. І ви потурбувалися про те, що вам якраз оце принеси, подай, бо, дивлячись на Сергія, він молодий мужчина, який має не лише дітей, а вже має внуків. Це теж для мене був шок-контент в процесі нашої реабілітації, коли вже дізнавалася трошки більше.
Ну, да, і скоро ще буде. Двоє внуків.
Та ладно. Їдемо на хрестини.
По-любому.
Добре, і скажіть, будь ласка, які би ви поради могли дати пораненому, пораненим військовим, ветеранам, які опинилися в такій же ситуації і лише починають свій шлях у відновленні та проходженні реабілітації?
Тільки не падать, не падать духом, не опускать руки. Життя на цьому не закінчується. Ну, будуть якісь корективи в житті з твоїми вадами, все. Ну, життя, життя це, мабуть, найдорожче, що нам дав Бог. Так що сказати дякую, що живий, ну, внес, вносити якісь корективи в своє життя, та й все. Просто не опускати руки.
Це важливо.
Да.
Дякую, що були сьогодні з нами. Дякую, що поділились своїм досвідом.
Дякую, що позвали.
Підписуйтесь, ставте лайки, будемо вдячні за кількість переглядів.